Поки ми закриваємо ось там силами громадських організацій, в державі потрібно вибудовувати цю систему підготовки. А поки ті люди, які є на фронті, тримають для нас оцю лінію бойового зіткнення, виграють час, нам за цей час потрібно вибудувати систему підготовки і замінити їх підготовленими фахівцями. А, тому що в ми а, страшенно програємо в людях Росії. Ми, в принципі, кількісно програємо, але за відсутності мобілізації масової а, ми втрачаємо свій особовий склад, ми втрачаємо людей на фронті, не поповнюються підрозділи. В той момент, коли в Росії мобілізація відбувається, війська готуються, і що ми будемо робити, коли за кілька місяців ці всі от мобілізовані, скільки там їх сто п'ятдесят тисяч, чи скільки от це остання мобілізація в Росії була, ці підготовлені росіяни, коли вони зайдуть ближче до фронту, що ми будемо робити, насправді от про це страшно думати, якщо ми до того часу не встигнемо підготувати, власне, пілотів для безпілотних систем.
Ну що ж, тут
А чи можна нам казати про якусь чисельність цих військ, скільки, скільки, скільки нам потрібно, і чи кожен, в принципі, може стати пілотом, і з чого взагалі складається от одна команда? Це ж не тільки пілот там є, який їде на бойове завдання.
А, ну, дивіться, це залежить від виду а, цієї безпілотної системи. О, там, одна справа, коли ми говоримо про морські дрони, інша, коли про а, на, наземні станції.
еф пі ві.
А от якщо там ми говоримо про екіпаж еф пі ві, це, як правило, а, один оператор і другий оператор, або штурман, який вносить координати, а, там і так далі. Це, а, ну, як правило, в нас третя людина, це і водій, і медик одночасно, і охоронець. Краще, щоб таких людей було а, двоє, щоб один мав інженерні навички, який міг антени поставити, налаштувати, а, якийсь швидкий ремонт провести. А, і а, оскільки в нас немає а, до сих пір стандартизованих боєприпасів під Б П Л А, то в команді бажано, щоб був а, сапер, інженер-вибухотехнік, який ці С В П, саморобні вибухові пристрої, прикріплює до дрона. Спочатку їх <laughs> виготовляє, а потім і прикріплює. Тобто ми говоримо про а, там, от, екіпаж в три-чотири людини. А, і цих людей дійсно треба підготувати. А, про те, чи кожен може бути пілотом, при необмеженій кількості часу на підготовку, я вірю, що кожен. А при обмеженні треба дійсно по здібностям. В когось краще виходить пілотування, самого дрона налаштування, а, а, а хто, хтось буде цим от інженером-вибухотехніком, сапером.
Зараз я вам покажу одну обкладинку перед тим, як ми завершимо, завершимо цю розмову з Любою, тому що у нас часу то мало.
Е, угу.
А тема сьогодні основна – це Залужний. Хоча Люба тут пишуть, почала з дронів, закінчила мобілізацію. Якщо люди не розуміють, що це взаємопов'язані речі, що у нас окремий, в принципі, рід військ утворили, то це ж, це ж ваші проблеми, якщо ви не усвідомлюєте взагалі перебіг подій і не робите критичне мислення на своє, не вмикаєте, не робите елементарних висновків і не проводите причинно-наслідкових зв'язків. Журнал «Економіст» присвятив обкладинку українським дронам. Ну, для вашого розуміння, так? От ми про це і говоримо, що це є суттєвий момент. У публікації The Economist зазначається, що ці дрони є невеликими, дешевими та простими в управлінні, а також доводять свою ефективність проти російських військових і техніки. Вони здатні проникнути у танк або бліндаж ворога та завдають важкої шкоди піхоті та бронетехніці. З об'єктивних причин вони не можуть замінити артилерію, але ж вони все ж можуть завдати великої шкоди. І дивіться, там заголовок, що Killed, Killer Drones pioneered in Ukraine the weapons of the future. Це, ну, це так, такий от підсумок нашої розмови фактично. Тобто на це звертає увагу, як би ми не ставилися до Economist видання, але це на обкладинці. Просто на обкладинці. І тому це важливий момент сьогодні. Йо.
Тому та дивіться на обкладинку The Economist і продавайте танки.
Можна ще питання?
От це реально там порада країнам, які колись прикупили собі танки.
Бажано нам, бажано силам оборони. Це все одно засіб враження ворога, він залишається. Е, ще, якщо вже це останнє питання буде.
Ми, ми їх зробимо безпілотними і відправимо на ворога безпілотні танки.
От, московити це вже роблять. Ми бачили ці приклади, як вони застосовуються.
Які?
Е, вражаюче просто, як воно може...
Безпілотні танки? Тобто без екіпажу? Коли башту відразу?
Ну, не танки там, да, без екіпажу вони, вони на, на, шпигують вибухівкою. І прямо на нашій позиції оця туша е, пре.
А, це, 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 ні, ні, Назар. Назар, це, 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 це повна фігня. Це, це називається кулібіни від сухи. Я маю на увазі, там насправді ведуться розробки безпілотних танків, абсолютно ті, що не набиваються вибухівкою, а безпілотних танків в світі ведуться такі розробки. Якщо я не помиляюся, десь в, там десь в скандинавських країнах і, здається, в Ізраїлі. Ну, тобто, в принципі, я не здивуюся, якщо це в Сполучених Штатах відбувається, тому що берегти людське життя – це є пріоритет. Ну, в принципі, пріоритет для будь-якої армії. Тому що без людей танки самі по собі не воюють, так само і безпілотні, вони кимось керуються. А твій друг Женя Гнаток робить міні-безпілотні танки, розумієш? І не тільки Женя Гнаток. Так що безпілотники це... Я десь читав навіть колись статтю, що без... майбутні війни – це війни безпілотників і роботів. Ну, в принципі. Це цілком логічно.
Абсолютно так.
Так. Останнє питання можемо зараз?
Йо.
Останнє. Пані Люба.
Я хочу вже до Залужного вертатися теж.
Є час у нас для останнього питання?
Та є, є. А, в мене є, у Люби я не знаю.
Тут я ж запитую.
Ну, да, давайте тоді тільки не останнє, а крайнє питання.
П'ять хвилин буквально з вас. Якщо... Крайнє, крайнє питання, перепрошую, саме так. Е, про мільйон дронів. І тут е, міністр цифровізації Федоров заявив ось про ваш проект. Проект «Народний дрон» від Victory Drones фонду технологічної допомоги Dignitas. Це інженерний курс, який навчить вас, як у, удома зібрати семидюймовий еф пі ві-дрон. Це ж не тільки ваша ініціатива така була до того, як Федоров про це заявив публічно, так? І це ж тоді на тлі того сталося, що президент сказав, що буде мільйон дронів, еф пі ві-дронів цього року, і багато критики посипали. Що оце тепер стратегія влади, що тепер ці домашні дрони будуть йти на фронт, що це воно таке робиться? Поясніть нам, в чому користь таких ініціатив насправді.
А, ну дивіться, по-перше, мільйон а, дронів звучить ніби велике число, але якщо його розбити, порахувати, то насправді це не так багато. І при а, теперішній кількості операторів мільйона дронів вистачить тільки на третину року.
Угу.
Тобто ми от, от при тому, що ми рахували тільки, ну, я не буду називати цифри операторів, бо це інформація для ворога, а, але ми, в принципі, рахували, що при тій кількості, яка сьогодні є операторів, нам потрібно три мільйони на рік. Тому мільйон – це насправді звучить гарно, але недостатньо. А тепер щодо проекту «Народне еф пі ві», а, насправді а, було кілька цілей цього проекту. А, перш за все, це популяризувати, а, взагалі показати, що таке еф пі ві, що це не складно, що це може а, там дійсно робити майже кожен. А, я пам'ятаю, коли ми робили першу кампанію по збору на еф пі ві-дрони з кампанією «Уклон», а, це був березень двадцять третього року, і нам дуже важко йшла ця кампанія, тому що люди взагалі не розуміли, що це за абревіатура еф пі ві. А, от, і завдяки а, проекту «Народний еф пі ві», в тому числі про еф пі ві знає дуже велика кількість людей, навіть той от шум, який піднявся навколо поста Федорова, він насправді приніс користь в тому, що люди взагалі, навіть ті, хто не знав, дізналися, що таке еф пі ві, зацікавилися, почали розбиратися. А, і коли люди цим цікавляться, знають, вони і вимагають від влади забезпечувати військо цим таким простим, дешевим і ефективним засобом боротьби.
Угу.
А, а та, також хтось спробує, розбереться і, а, можливо, з цього зробить свій бізнес, почне виробляти.
А, в нас недостатня кількість виробників, навіть при тому, що їх дуже багато виникло за двадцять другий, двадцять третій рік, а, і в двадцять третьому держава почала купувати у виробників дрони, все одно а, кількість, яка виробляється в Україні, вона недостатня а, для тієї потреби, яка зараз є на фронті. А, тому те, що люди спробують, хтось в когось вийде, хтось там скооперується з друзями, сусідами, знайде якихось інвесторів і почнуть виробляти, це насправді в плюс. А, що цих виробництв буде більше, вони будуть роззосереджені по країні, а, тому що, ну, ми можемо вимагати від держави створити тут супер виробництво дронів, там, не знаю, на якомусь підприємстві, але коли це одне підприємство в країні, яка вразлива до ракетних обстрілів ворога, це так собі стратегія. А, тому роззосередження по всій країні малих виробництв, це насправді позитивно. А, ну і популяризація теми еф пі ві-дронів.